Дивіться, зроблена вже, зроблений дах під е, шістнадцять панельок. Тут розбито то на два поля, бо оцей комін мішає. Получилося тут поле і тут поле. Ну і так, розкинуто заземлення. Вже всі кінці виведені. Отут мінус має закінчитися. Таким чином має йти. Так воно це все виглядає. Зараз станемо за годинку, накинемо панельки. Ну і то так. Все заземлення теж контур вбитий в землю. Ось заземлення прийшло знизу. шістнадцята жила. І це прийшли вже кабеля пішли на інвертор. Там інвертор знаходиться. Це окремий стрінг буде. шістнадцять панель. Ну і то так, все чітко, класно зроблено. Натяжечку все ніде на блясі не висить. Всі угли, ці кути, як бачите, всі заокруглені, що не торкаються до профілька, щоб не, не було ніякого замикання. Так як от тут. От. Ну, отак от. І так це все зроблено. Попід комін пішов перехід під бляхою, та й все.